Українські зірки, які вирвались з аб'юзивних стосунків і стали щасливими. Кажана заради коханого, з яким була 4 роки, артистка пожертвувала театром та переїхала в інше місто. Хлопець булив її за зовнішність та проявляв надмірний контроль. Навіть забороняв спілкуватися з друзями. Він постійно змушував дівчину сумніватися у своїх талантах. Зрештою, вона змогла вирватися з цих стосунків. Анна Трінчер. На долю зірки випала кілька токсичних партнерів. До шлюбу з блогером Волошиним вона мала досвід морального та фізичного аб'юзу. Ці стосунки тривали близько 3 місяців і стали важким періодом, але водночас важливим уроком. Зірка обіцяла, що більше ніколи не дозволить подібному з собою статися. Проте вже після розлучення знову натрапила на негідного чоловіка, але з цих стосунків змогла вирватися. Даша Астаф'єва. Екс-коханий Даші не поважав себе та своє оточення, а з часом почав ламати її енергію. Ставши опорою для такого чоловіка, вона лише втрачала, а він ще більше себе ненавидів та перекладав провину на партнерку, щоб та опустилася до його рівня. Після такого досвіду співачка закликала жінок не ігнорувати тривожні сигнали та шукати підтримки, аби не втратити себе.